Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось така от Honda Civic. Це є 2008 рік випуску. 1,8 газ-бензин з пробігом 238 тисяч кілометрів. Є парктроніки, камера задня, є люк на автомобілі. По техніці обслужена. Є відмітки, є історія сервісна. Ось така от магнітола вже стоїть. Android на автоматі. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, місто Львів, Кільцева 60, компанія Автопарк. Запрошуємо на огляд, тест-драйв та покупку даного автомобіля.